Потяг з останками загиблих з малазійського літака повезли до Харкова. Там вже 30 іноземних експертів готові до дослідження. Немає за що воювати. В бюджеті грошей на АТО залишилось на 2 тижні. Економити будуть за рахунок чиновників.
Ми не рухали наші соціальні видатки. В основному це стосується, так мовити, виробничих галузей, там, дещо трохи освітян, спортсменів.
Майдан виходить на екрани країни. Фільм Сергія Лозниці про події взимку 2014-го привезли до Києва.
Это фильм, который живет по, значит, своим законам и представляет взгляд одного автора.
21 година. Ви дивитесь підсумки дня в студії Ілона Довгань. Мої вітання. Прокуратура Нідерландів почала попереднє розслідування авіакатастрофи малазійського лайнера. Про це повідомляють європейські мас-медіа. За їхніми даними, до Києва прилетів працівник тамтешньої прокуратури Тіс Бергер. Згідно з нідерландським законодавством, до відповідальності можна притягувати й іноземних громадян, яких підозрюють у військових злочинах. Нагадаю, чорні скриньки й досі залишаються в руках терористів. Про хід розслідування авіакатастрофи на Донеччині Ірина Виноградова.
Терористи дозволили міжнародним спостерігачам від ОБСЄ проводити експертизи та досліджувати місце трагедії.
Я дав доручення негайно в радіусі до 40 кілометрів від місця трагедії українські військові не повинні проводити операції, не повинні відкривати огонь для того, щоб забезпечити діяльність комісії.
Разом із міжнародними експертами працюватимуть і українські, розслідуватимуть причини авіакатастрофи, проводитимуть дослідження тіл. Про це заявив віце-прем'єр-міністр Володимир Гройсман. Усі тіла планують перевести до сучасної лабораторії в Нідерландах. За словами урядовця, бойовики готові віддати самописці представникам ІКАО.
Всі ці 4 дні, як нас не допускали і обмежували, в тому числі і наших експертів, експертів ОБСЄ, тим часом проводились дії спеціальних служб Російської Федерації на цій території. Що вони робили, у який спосіб, в яких масштабах, можливо буде оцінити тільки тоді, коли буде здійснений доступ на цю територію. Ви ж бачите, що далі не пускають фахівців. Чому? Значить, щось приховують. І в тому числі можна буде оцінити, коли вони будуть передані ці самописці.
Та чорні скриньки й досі в руках терористів, утім підробити записи вони швидко не зможуть. За словами генерал-лейтенанта Володимира Дякова, якщо дані спробують змінити, це одразу виявлять, адже всі самописці пов'язані між собою.
Если что-то, ну, подделывать, то это очень долго и тяжело. Там же один ящик фиксирует что? Все команды, какие оттуда идут, как летчики между собой, какие они. И любую кнопку они нажимают в самолете, рычаг, все это фиксируется на втором. Потом по времени стыкуется, то есть расшифровка долго идет. Состыковать надо по времени. Что-то подделать, оно потом не состыкуется по времени, это же обнаружат.
Пошукові роботи на місці трагедії завершено. Знайдено 282 тіла та 87 фрагментів, що належать 16 загиблим. Рефрижератори близько 20-ї години виїхали до Харкова. Там на них чекає 31 міжнародний експерт. Ірина Віноградова, Перший національний.
Збройні сили України мають забезпечити безпеку цьому потягу. Таке розпорядження президента Петра Порошенка. А в Харкові вже підготували майданчик, на якому будуть досліджувати тіла загиблих внаслідок авіакатастрофи під Донецьком. Іноземні фахівці вже почали там роботу з фотофактами. Детальніше Ірина Любанська з Харкова.
До Харкова сьогодні прибули експерти з Голландії, США, Німеччини, Данії, Австралії. Вони досліджуватимуть подробиці розстрілу в українському небі малазійського авіалайнера. 14 фахівців працюватимуть у Харкові, а решта поїдуть на місце падіння Боїнга в Донецьку область. Забезпечувати коридор та можливість працювати там їм обіцяють українські військові. Експерти вже почали досліджувати фотоматеріали. У Харкові створили антикризовий центр, який допомагатиме родичам загиблих та експертам, які розслідуватимуть подробиці трагедії. Для приїжджих виділили близько 700 місць у харківських готелях. Вночі до Харкова з Торезу прибуде потяг з тілами загиблих пасажирів літака. З ними ретельно працюватимуть фахівці.
Росії загрожує міжнародна ізоляція. Про це заявив президент Сполучених Штатів Барак Обама. Якщо позиція Кремля щодо України не зміниться, заплатити доведеться дорого, сказав американський очільник. Тиснути на Москву буде і Велика Британія. Прем'єр Девід Кемерон підтримав третій рівень санкцій для секторів економіки. Список нев'їзних розширить і Канада. Міжнародна спільнота продовжує обурюватися подіями в Україні. Докладніше Анастасія Синяговська.
США закликають Росію змінити тактику. Зі слів президента Барака Обами, порушення суверенітету сусідньої держави і підтримка сепаратистів обернуться для Кремля ізоляцією. Реагуватиме весь світ. Події на сході України все більш небезпечні і можуть загрожувати міжнародній спільноті, заявив Обама.
I've instructed him to push for an immediate cessation of hostilities based on the terms of the November 2012 ceasefire agreement between Israel and Hamas in Gaza.
Зараз для президента Путіна та всієї Росії настав час відійти від нинішньої стратегії і серйозно взятися за вирішення конфлікту в Україні. Це рішення не має порушувати суверенітет України і право українського народу самостійно схвалювати рішення.
The work will not be easy.
Велика Британія більше не озброюватиме Росію. Уряд країни припинив дію ліцензії на постачання зброї та її компонентів через ситуацію на сході України. Водночас прем'єр Девід Кемерон пропонує заморозити рахунки олігархів, близьких до президента Путіна. А ще наполягає на підтримці третього рівня санкцій проти офіційної Москви. Вчинити так само спробує переконати і своїх колег на саміті голів МЗС Євросоюзу. У вівторок європейські дипломати збираються обговорити в Брюсселі катастрофу Боїнга 777.
Included between the member states of the European Union on a proper sharing of the economic burden that will fall.
Ми не повинні заплющувати очі на те, що відбувається в Україні. Я провів низку телефонних розмов з Ангелою Меркель та іншими європейськими лідерами. Ми маємо зробити перші кроки ще до завтрашньої зустрічі в Брюсселі. Ми мусимо зробити все можливе, щоб зупинити цей конфлікт.
Нові санкції проти росіян через катастрофу малазійського лайнера запровадить Канада, заявив прем'єр Стівен Гарпер. Фінансові і візові обмеження стосуватимуться компаній та окремих громадян. Позиція канадського урядовця до катастрофи призвела воєнна агресія і незаконна окупація частини території України. Зі слів керівника канадського МЗС Джона Берда, Оттава також може запровадити санкції і проти певних секторів російської економіки. Анастасія Синяговська, Перший національний.
І вже менше ніж за годину своє засідання розпочне Радбез ООН. На ньому планують ухвалити попередньо узгоджену резолюцію щодо катастрофи Боїнга. За основу взяли австралійський варіант. В документі йдеться про безперешкодний доступ слідчих до місця падіння та про притягнення до відповідальності винних в загибелі людей. Підтримати проект резолюції пообіцяла й Москва, щоправда, якщо до нього додадуть вимогу про неупереджене розслідування. Так зауважив постійний представник країни в ООН Віталій Чуркін. Нагадаю, якщо Росія заважатиме розслідуванню, Австралія погрожує не пустити Володимира Путіна на саміт Великої Двадцятки. Він відбудеться в Брізбені всередині листопада. І до подій в зоні антитерористичної операції в Донецьку 5 мирних жителів загинули, 12 отримали поранення. Про це повідомляє офіційний сайт міського голови Олександра Лук'янченка. Ситуація в місті залишається напруженою. Над заводом «Точмаш» височіє чорний стовп диму. За попередньою інформацією, горить один із цехів. Під'їхати до місця пожежі рятувальники наразі не можуть. Обмежено рух транспорту до залізничного вокзалу, тривають бойові дії в районі аеропорту. Як повідомили нам в Донецькій облдержадміністрації, місто після 4-ї години дня було вже практично пустим. Це відео в інтернет виклали місцеві жителі вже після обіду. Через обстріли в районі залізничного вокзалу декілька квартир в багатоповерхівці з вибитими вікнами. Осколки від снаряду пошкодили припарковані автівки.
Відступаючи, терористи використовують місцеве населення як живий щит. Зокрема, в районі аеропорту Донецьк терористи ведуть вогонь по багатоповерховим житловим будинкам. Є жертви серед мирного населення. Донецький аеропорт, він зараз і був до цього під контролем українських військових, проте ми ще не можемо забезпечити того, щоб він не обстрілювався бойовиками, тому що обстріли бойовики, терористи здійснюють з житлових кварталів міста. І вони чітко знають, що житлові квартали міста українські військові ні бомбити, ні обстрілювати з артилерії не будуть.
Втім, українські військові далі звільняють населені пункти на Донеччині та Луганщині. Під контролем вже Дзержинськ, Піски, Рубіжне та Соледар. Про це повідомили в РНБО. Поблизу Горлівки встановлено український блокпост. Як розповів речник штабу АТО Владислав Селезньов, армія наблизилася до Лисичанська. Неподалік Луганська взяли під контроль село Георгіївка. Там сходяться три шляхи, що ведуть до обласного центру. А це, за словами Селезньова, дає змогу контролювати всі під'їзди до міста. Увійшли українські військовики і у Сєвєродонецьк.
Протягом першої половини дня підрозділи Збройних сил України, які залучені до антитерористичної операції, продовжували наступ в районах міст Сєвєродонецьк, Лисичанськ, а також передмість Донецька та Луганська. Місто Рубіжне було звільнено підрозділами Сил спеціальних операцій Збройних сил України, і після того проводилася його зачистка силами Національної гвардії. Поблизу населеного пункту Дмитрівка, що знаходиться поряд з населеним пунктом Маринівка, терористичне бандугрупування здійснило обстріл території Російської Федерації з артилерійських установок. Мета цієї провокації була очевидною – компрометація України та її Збройних сил і виклик силової реакції з протилежного боку.
І вже на військові дії не вистачає грошей. Щоб продовжувати антитерористичну операцію, потрібно змінити держбюджет. Про це на погоджувальній раді заявив міністр фінансів Олександр Шлапак. За його словами, один місяць АТО обходиться Україні майже в 1,5 мільярда гривень. До кінця року на це потрібно понад 9 мільярдів. Щоб знайти потрібні кошти, Мінфін пропонує скоротити витрати на держслужбовців та тих, хто працює в органах контролю. Їх хочуть відправити у відпустки за власний рахунок. Виділятимуть гроші лише тим, хто займається дозвільними операціями. Також Кабміні планують зменшити витрати на вугільну галузь, урізати дотації в місцеві бюджети та збільшити податки на користування надрами. За словами Олександра Шлапака, зараз в резервному фонді, з якого фінансують АТО, грошей залишилося на 2 тижні.
Уже зараз, в липні місяці, ми ведемо фінансування за рахунок додаткових коштів резервного фонду, але враховуючи те, що в резервному фонді на даний момент залишилось близько 520 мільйонів, ми не рухали наші соціальні видатки. В основному це стосується, так мовити, виробничих галузей, там, дещо трохи освітян, спортсменів і таке інше. Ми пропонуємо направити туди із спецфонду частину екологічного податку, пропонуємо направити туди кошти, які ми отримали зараз від Європейського Союзу на розвиток.
І Кабінет міністрів вже виділив майже 600 мільйонів гривень на закупівлю озброєння та військової техніки для силовиків. Що саме купуватимуть, Міноборони, МВС та прикордонники мають визначитись в триденний термін. Відзвітувати про витрати відомства мають вже до кінця року. І щодо грошового забезпечення військовослужбовців ще інформація. Петро Порошенко підписав закон про підвищення пенсій звільненим військовикам та родинам загиблих армійців. Тепер вони будуть отримувати по 2350 гривень.
Бійці добровольчого батальйону «Айдар» взяли в полон помічника міністра оборони самопроголошеної республіки Південна Осетія. Бойовика затримали зі зброєю та документами на неї. Тамерлана Яналдієва планують обміняти на українську льотчицю Надію Савченко. Про це підсумкам дня розповів командир батальйону «Айдар».
Під час проведення операції по розблокуванню аеропорту. При ньому була зброя, пістолет Макарова, в його супроводжувачах були кулемети, автомати і так далі. На всю цю амуніцію, що вони везли, у них була документація відповідно. Тобто Росія закуповувала, російські фірми і сюди завозили. Для мене мій боєць важніший всього. Через то я його віддам тільки в обмін на Надію Савченко.
Під Лисичанськом українські військові взяли в полон п'ятьох бойовиків. Двоє з них – громадяни Росії. У затриманих були документи Російської Федерації, так повідомили вітчизняному Міноборони. В одного з терористів також знайшли засоби для встановлення мінувальних розтяжок. Він зізнався, що прибув до Ростова-на-Дону з Кабардино-Балкарії в пошуках роботи. На вокзалі йому запропонували підробіток. Так він опинився в таборі тренування терористів та диверсантів. Спочатку як гість, а згодом пройшов військову підготовку. Сьогодні з зони антитерористичної операції в Київ приїхали бійці Національної гвардії України. Хлопці будуть відпочивати, але тренування не припинятимуть, бо, можливо, знову повернуться на схід. Як зустрічали гвардійців в сюжеті Юлії Шестакової.
Вони повернулися до Києва. 200 бійців Національної гвардії прибули зі сходу України.
Особовий склад виконував основне завдання – це зблокування основних напрямків шляхопроводів поблизу Слов'янська Донецької області. На даний момент особовий склад буде знаходитися на місці, готувати, займатися бойовою спеціальною підготовкою, а також виконувати завдання з охорони громадського порядку.
Хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих товаришів.
З нашої частини на даний момент втрати – це один 200 і 3 трьохсотих.
Карбують крок рідним плацом. На рукавах нашивки кольору прапора України, за плечима – зброя. Не стримують радості від повернення та братаються з товаришами. Серед них і 20-річний Олександр, хлопець із кінологічної роти. Каже, якщо буде потрібно, піде воювати знову.
Рідні ставляться позитивно, але, <laughs> знаєте, самі кожні батьки хвилюються за свою дитину. Тобто, але рідні підтримували.
Розбирають речі та рахують зброю. Тарас ніс службу на блокпостах, прикривав саперів. Зізнається, було страшно, але товариський дух допомагав триматися.
Заряджалися якби патріотизмом, старалися вірити в краще, що приїдемося, повернемося до своїх рідних і виконаємо І це якби свій обов'язок перед своєю країною.
Від сьогодні хлопці відпочиватимуть та набиратимуться сил. Попереду – тренування. І якщо треба буде, знову на схід. Юлія Шестакова, Олександр Прозоров, Перший національний.
Як проводять час армійці, коли не воюють, де живуть, чим займаються, як відпочивають? Вести відеозйомку в таборі сил АТО зазвичай не можна, але дещо нашим колегам таки дозволили зафільмувати. Крім військових обов'язків, як то почистити зброю чи опорядити себе, чоловіки намагаються внести в свій розпорядок і трохи мирного життя. Навіть побудували капличку, щоб молитися. Там, до речі, служать священники трьох конфесій. Ольга Скотникова про будні в таборі АТО.
І на перший суп макаронний. Бачиш, такі гарненькі, симпатичні. А на другу кашка перлова з тушоночкою. Дуже смачне. Ні, я просто багато не хочу. На дієті. Дають, даже лишається.
У польовому таборі Нацгвардії обід, його сюди привозять вже готовим. Бійці кажуть, запах свіжого хліба їм нагадує дім, як і оці дитячі малюнки. Їх передали разом з листами підтримки. У вільний час відпочивають і чистять зброю. Хтось із вояків щойно прибув на службу, але більшість з самого початку АТО і хочуть бути до перемоги.
Ну, щоб батьки не хвилювалися, що у нас тут все добре, жінка, дитина. Я їх люблю. Хочу, щоб вони мене дочекалися живим і здоровим звідти.
Головне моральний дух здоровий. Бойовий. Саме основне, що є. Да, він сильний.
Табір в цілому знімати не можна, але деякі наметові вулиці дозволили. Ось цей товстун з кабанчиком – талісман, який з місця на місце перевозять за собою колишні працівники ДАІ, а нині бійці Нацгвардії. Їхні навички з мирного життя на війні дуже потрібні, каже замполіт.
Дійсно, вони по всім постійно там супроводження колон роблять. Ну, на всі завдання, які виходять наші військовослужбовці, вони постійно також з нами.
Олександр не показує обличчя на камеру, непокоїться за долю батьків, які живуть неподалік російського кордону. За його словами, найтяжче для новобранця – перший бій, особливо, якщо є втрати.
У нас створена група морально-психологічного забезпечення, моральна підтримка, психологічна підтримка, в якій працюють психологи, в яких працюють психіатри, в яких працюють працівники духовенства.
У кожного на грудях хрестики і вервички. Про важкі моменти солдати не розказують, ідуть до каплички. Її зробили з трьох національних прапорів. У центрі ікона Божої Матері, яку солдати знайшли після бою. Тут служать і греко-католицький священик, і православний. Розклад богослужінь теж є, але війна не визнає розкладів. Тож солдати приходять сюди, коли є вільна хвилина.
Найчастіше це просто вони приходять поговорити, розповісти, як вдома, поділитися своїми якимись труднощами, пережиттями, адже їм також не є легко, в них вдома залишилися сім'ї, діти і так далі. І тому, як і всім Україні зараз, їм є в першу чергу непросто.
Ольга Скотникова, Дмитро Бабак, Перший національний.
Проте гвардійці не лише воюють з зовнішнім ворогом. Бійці другого батальйону Нацгвардії виступають проти свого командира, вимагають його відставки. Кажуть, під Слов'янськом він займався пограбуванням та бив полонених. Всі звинувачення та виправдовування далі в сюжеті.
Ці хлопці кілька тижнів відбивали напади на блокпости біля Слов'янська і першими його звільняли. Сьогодні бійці другого добровольчого батальйону зібралися, щоб висловити недовіру своєму командиру Андрію Тірону. Запевняють, там, де було найгарячіше, його не було.
Добили вот эту Семеновку, Селезневку, вот появляется Тирон и говорит: идем штурмовать Семеновку. Я говорю, там штурма никакого уже не было. Он пошел, там снимал на телевидении, снимал на телефон, как бы себя показать, что он как бы присутствовал в штурме этой Семеновки.
Це сторінка Тірона у Фейсбуку. Тут є фото з міністрами Булатовим, Аваковим. А ось секретар РНБО Парубій дякує йому за взяття Слов'янська. Сам Тірон каже, бунт проти нього здійняли 2-3 людини. Їх вже звільнили.
Якщо я уникав лінії фронту, я б хотів, щоб ви запиталися людей, які були на третьому блокпості, на третьому, а тими, які ми йшли штурмом на Семенівське укріплення, з якими ми заходили безпосередньо в центр Слов'янська, на якому піднімали, скажімо, стяг України.
По поводу этого самого Славянска. Когда уже узнал, что там все чисто, там уже прошли солдаты, все делать зачистку, он сел на УАЗик, поехал, демонстративно повесил какой-то флаг.
Бійці звинувачують комбата й у тяжких злочинах.
Мы задержали двух сепаратистов для передачи их в особый отдел. И он на глазах у всех военнослужащих избил обоих задержанных, пленных, которые были связаны.
Ну, насправді, для чого бити сепаратистів? Нас не цікавить людина, яка не має зброї в руках.
Чем он занимался? Грабил находящиеся рядом две заправки, мотель. Ну, то есть выгнал людей, хозяев, и заправки были ограблены. То есть дорогие спиртные напитки, это бензин.
Грабувати заправки, а для чого їх грабувати? Ну, от ви поясніть, людина, яка приїхала захищати територіальну цілісність України, займатися її грабуванням, я вважаю, що це недоцільно.
Андрій Тірон – військовий лікар. У Нацгвардію був прикомандирований Міністерством оборони. Обов'язки комбата виконував тимчасово. Зараз чекає офіційного призначення. Його ж підлеглі сподіваються, що цього не станеться. Пишуть листа командувачу Нацгвардії Полтораку та міністру внутрішніх справ Авакову. Просять відсторонити Тірона від командування. Ірина Ромалійська, Володимир Вістяка, Перший національний.
З цього приводу ми звернулися з офіційними запитами до керівництва Нацгвардії та МВС. Чекаємо на відповідь.
Води в Донецьку залишилося на 5 днів. Про це заявила прес-служба Донецькобленерго. Це сталося внаслідок пошкодження каналу Сіверський Донець-Донбас. Компанія «Вода Донбасу» прийняла екстрене рішення зупинити перший, другий та третій підйоми каналу через пошкодження трубопроводу в результаті бойових дій в районі Горлівки. Через зупинку трьох насосних станцій запроваджене обмеження постачання води в міських системах.
Было прямое попадание снарядов в три трубопровода в районе Горловки, в связи с чем там полностью отключена насосная станция и нарушено водообеспечение. Пока никаких возможностей восстановить работу по обеспечению города и окружения нет, поскольку идут бои и, ну, нет возможности физической приехать на место аварии.
В більшості донецьких міст воду нині подають по годинах, подекуди її взагалі немає. Так, в Красноармійську батьки навіть носять її самотужки до дитячого садка, аби його лише не зачинили.
П'ятирічний Трохим до дитячого садочка йде з непорожніми руками. Його мама Олеся, як і решта батьків Красноармійська, щоранку несе баклажки. Каже, готова носити, аби садочок не закрили.
Что-то питьевое носим какое-то количество, остальное количество берем там промывать, посуду ж, наверное, мыть. Берем с колодцев.
С пониманием все родители относимся. Хотелось бы, чтобы водичку дали поскорее. Далеко носить тяжело.
Носим водичку с колодца. Каждый день, как идем в садик.
Неудобно, да, но что делать?
А что делать?
Вихователі розказують, такі заходи вимушені. Без підтримки батьків дитячі садочки б самі не впоралися.
Водичка, которая у нас была запасена, это была хорошая вода еще питьевая, мы ее всю отдали на приготовление пищи. А ту, что нам несут родители, она в основном техническая, она идет на уборку помещений, для туалетов, ну и стараемся ею мыть посуду.
Нині садочок відвідує частина дітей, інші на відпочинку з батьками. Коли групи поповняться, води треба буде більше.
Техническая и питьевая вода у нас много. И запас есть, мы уже употребляем ее.
На приготування їжі та інші потреби вистачає.
Да, вот я наливаю в борщик водичку. Чистая питьевая вода, да.
Від сьогодні підвозять технічну воду, доставлятимуть через день. Її вистачить на 15-20 днів. Олена Самсонова, Перший національний.
Далі про санкції проти артистів. Російських співаків Йосипа Кобзона, Олега Газманова та Валерію не пустили в Латвію на фестиваль «Нова хвиля». Рішення заборонити їм перетинати кордон прийняв міністр закордонних справ Латвії Едгарс Рінкевич. Пояснив, це напряму пов'язано з ситуацією в Україні, а точніше з підриванням її цілісності та суверенітету. Як заявив високопосадовець, співаків через їхні публічні висловлювання в Латвії внесли до чорного списку. А тих з переліку, хто вже потрапив на територію держави, депортують.
Майдан Сергія Лозниці виходить на вітчизняні екрани. Документальна стрічка про акцію протесту в Києві вже отримала схвальну оцінку в Каннах. 2 місяці тому там відбулася світова прем'єра фільму. Український глядач побачив Майдан в рамках Одеського кінофестивалю. На прес-показі в столиці режисер сказав, його робота не претендує на дотримання хронології та об'єктивність. Це суто авторський погляд на події.
Гімн України у масовому виконанні майданівців. Так розпочинається двогодинна стрічка про зимові протести 2014-го. Саме народ став головною дійовою особою документального епосу Сергія Лозниці. Режисер свідомо уникав персон, щоб показати – нова нація народжується під час революції. Він приїхав до Києва знімати кіно «Бабин Яр», але потрапив у вир Майдану.
Одно простое предложение. Народ вышел против власти, народ власть сверг. Вот в это предложение укладывается вся сюжетная линия. Это фильм, который живет по, значит, своим законам и представляет взгляд одного автора.
Завдання оператору режисер давав по телефону. Сам у Києві бути не міг. Ввечері Сергій Стеценко по інтернету передавав відзнятий матеріал, а режисер його монтував.
Події на Грушевського – це було таке перше жорстке враження. Так? А ну, дійсно, з Сергієм ми не працювали на зйомках Майдану жодного дня разом. Повністю розумів, що нам потрібно.
Режисер додає, довгі плани по 3 хвилини – це його улюблений формат подачі матеріалу. Надалі він намагатиметься від них відійти, але цього разу знімали саме так, щоб людина могла добре роздивитися картину в цілому, так би мовити, без монтажу, за яким може стояти недостовірність.
Длинные планы одинаково тяжело смотреть всем. Но я страдаю этим. <laughs> Поэтому, значит, это мои... <clears throat> Вот. Я считаю, что пройдет время, и это будут очень быстрые, короткие <laughs> даже склейки.
Найжахливіших кадрів зачистки, коли побили студентів та журналістів, і розстрілу Майдану в картині немає. Режисер каже, виступає проти насильства в будь-якій формі, тож глядач не побачить крові і навіть її слідів. Стрічка розділена на чотири тематичні частини. Завершується іншим гімном «Небесній сотні». Сергій Лозниця почав знімати стрічку без фінансування та за місяць отримав від голландців 95 тисяч євро. Майдан уже бачили у Франції. Режисер хоче, щоб фільм вийшов і в Росії, як навчальний посібник. Олеся Варламова, Євген Чижик, Перший національний.
Насамкінець про ноу-хау для народних депутатів. Українські науковці презентували систему електронної Верховної Ради. Вона має покласти край згубній звичці депутатів, а також дати можливість в режимі онлайн стежити за тим, як приймають та змінюють закони. Скільки все це коштує та чи покладе це край кнопкодавству, дізнавалася Ольга Лузан.
Кольоровий екран, як у планшета, нові мікрофони для виступу з місця та сенсорна кнопка для голосування. Так виглядає нове робоче місце депутата.
Видите, да? Руку убрал, хоть кнопка-то зажата, она не проголосует теперь.
Леонід Баран – автор усіх систем «Рада». Від першої до четвертої, яку сьогодні презентували. Каже, з депутатами у них гонка технологій. Законотворці вигадують, як обдурити, науковці – як їм завадити.
В первой Раде было значительно проще. Вот первые попытки, где-то через 2 месяца мы нашли несколько пультов, которые были просто заклеены жвачкой. Ну, это мы видели постоянно на экранах. Два пульта, получил подтверждение там и там, перешел к следующему. Нормальный, так сказать, рекорд такой, 6 пультов, то есть 3 перехода.
Розробник упевнений, із його новою системою кнопкодавити депутати не зможуть.
В момент голосования депутат обязан коснуться так называемой сенсорной клавиши и держать ее все время голосования, что не позволит ему перемещаться.
Крім захисту від кнопкодавів, в робоче місце вбудували систему обміну документами. Нове робоче місце депутата дозволяє не тільки проголосувати. Законотворці також можуть побачити на екранах порядок денний, перелік виступів та законопроекти цього дня. Та це робоче місце лише частина більшої системи, так званого електронного парламенту. Науковці розробили ситуаційні центри прийняття рішень для комітетів Верховної Ради. В них можна прорахувати майбутнє законів за допомогою математичних моделей або роздивитися, як виглядатиме нова окружна.
І таким образом можемо прогнозувати розвиток України. Така модель є, і на Україні вона дуже важлива, і треба її по можливості користуватися.
Запровадити систему можуть вже до зимової сесії Верховної Ради, якщо кошти будуть.
Довідка, він може отримати довідку.
Вартість рахували ще до падіння курсу гривні.
Починають трусити дерево законів, так?
Вийшло понад 90 мільйонів.
Уряд якраз секвестр бюджету вносить. Розумієте, я ще не бачив цей документ, він тільки зареєстрований в парламенті, і в цьому документі передбачаються дуже серйозні обмеження фінансування. Ми на цьому не можемо економити, і я буду переконувати уряд, що все ж таки, щоб ми профінансували саме ці розробки.
Ольга Лузан, Юрій Анісімов, Перший національний.
Такі новини на цю годину. Дякую за увагу. Миру вам і спокою. Побачимось.